Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо крабові млинці. Тож почнімо. У миску вливаємо кефір. Всипаємо соду, сіль та чорний мелений перець. Вбиваємо яйце. Всипаємо дрібно порізані крабові палички та подрібнену зелень. Додаємо консервовану кукурудзу та натертий твердий сир. Всипаємо борошно. Ретельно перемішуємо. Смажимо млинці на олії з обох боків до готовності. Подавати зі сметанним соусом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!